Впевнено крокує третій всеукраїнський театральний фестиваль «Коломийські представлення». Розпочали його студенти Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника з досить цікавою комедією Бернарда Шоу «Пігмаліон».
Ну, а нащо ви мене тоді записували, га? Нащо? А ну покажіть, покажіть, що там у вас, покажіть мені.
Хтось!
А? Так я тут нічого не розберу.
Я розберу. Та не розстроюйтеся ви, капітане. Купіть собі букетика.
Так це то, що я сказала на нього капітане.
Тривала вона неповних три години, протягом яких студенти демонстрували свої вміння.
Повідов! Чорт забирай, ви заберете свою дочку! Заберете її додому негайно! Пані Бір! Пані Бір, видайте йому його дочку!
Високоповажне журі очолив Ростислав Коломієць, академік Національної академії мистецтв України.
Це майбутні актори, які вперше виходять на сцену. Коломийські представлення – це фестиваль першопрочитань, першовідкриттів сценічних. А акція «Мистецтво молодих» – це перший вихід майбутніх акторів на сцену. Так що молоді грають для молодих. Прошу привітати їх.
Попереду нас чекають цікаві театральні дні, які неодмінно залишаться в історії міста та пам'яті кожного, хто їх відвідав.